Так, є ось на дверках вмятини, не знаю, чи відео побачить. Тут ось такої вмятини. По зазорах трошки, в принципі, ну бо тайванський бампер. Ясно, що воно відлічається. Тут теж, бачите, вмятинка така є. Далі тут така вмятинка, тут підточковано. Ну, так, як для чорного кольору. Як для чорного кольору. А тут теж, бачите, трошки дев'яносто шість є ось з цієї сторони. Тут трошки подпилялося. сто п'ятдесят три на цю стойку, тут далі все нормально. Тут, ну, кажу, капот то сто п'ятдесят один, сто шістдесят вісім, сто двадцять сім. В принципі, я скажу, половина колодок присутня. Гриб. Просто вона ще вся в пилюці по бамперу. Бачите, є тут по бамперу притертості, такі от, не хочеться тертися. Але бампер навіть було видно на фото з Америки, що він десь фарбувався, можливо, десь там фарбувався він ще. Бо він видно, що він фарбований. Він фарбувався, цей бампер. Але так тут нічого критичного я не бачу. Ну, за це я вам розповідав. Тут є ось такий нюанс. В принципі, ось тут таке. За бампер я вам розповідав, це пластмаса. Так, тринадцятим роком. Тут все добре. Так, поки дивимося так, по бампері є незначні такі нюансики, типа. Ось тут є. Це по цьому бампері задньому. Тут, до речі, прийому все видно завод, показую вам. сорок п'ять. Багажник загружений, але зараз потім зараз дійдемо, то, в принципі, глянемо ці нюанси далі. Це пластмаса у нас. Тут у нас сто двадцять, сто двадцять два. Показую вам, що це пластмаса, от, не метал.
вісімдесят сім, заднє ліве крило сто тридцять три, сто п'ять, цинк вісімдесят три. Ну, такі диски можна це подреставрувати. Вироботка дисків немає, в принципі, мінімально. Тобто колодок половина точно присутня. Резина у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Стан протектора ще на сезон вистачить точно. Тобто стан протектора. Це у нас пластмаса. Дверка у нас сто десять, сто чотирнадцять, сто три. Тут у нас тринадцять і тринадцять. Так, по прийомах сорок вісім. Є от царапини по прийомах, але такого, щоб десь щось це, то... Чехли в нас, до речі, модельні стоять, тому, щоб його під низом дивитися, тут людина не дасть знімати. Ну, таке треба якась по потолку є десь трошки хімчисточку бажано можна було б зробити. Так, тут у нас далі, йдемо далі. Поки читає машинка, п'ятдесят два, сорок сім, сто дев'ять, сто вісімнадцять, п'ятдесят чотири. Тут все у нас добре. Такі нюансики. Ну, є потертості мінімальні по водійській дверці. сто вісімдесят одна пробіга. Ну, це модельні чехли. Такі царапини є в цьому по пластмасі. сто шістнадцять, сто двадцять, сто дев'яносто сім, крило сто двадцять шість, цинк. Дивіться, капот мінявся, але його треба полірувати, що, ну, видно, як він фарбований, він свіжо фарбований. Ксіговське скло, ксіговське скло стоїть китайське, вісімдесят дев'ять, яке воно. Тобто видно, бачите, як воно фарбовано, не знаю, чи по відео видно вам по зазорчиках. Ну таке, ясно, що по зазорах не ідеальні зазори. По цьому бамперу потертості є, бачите, да? Є потертості. В нас тут ще погода така не дуже так, рішотка у нас. Тут, бачите, десь на місці трошки не стоїть вона. дев'яносто, сто п'ятнадцять. Goodyear резина, двадцятий рік Goodyear. Тут також вироботка мінімальна, процентів п'ятдесят десь колодок присутні. Ну, кажу, на сезон ще вистачить точно резини. сто п'ятнадцять, сто одинадцять. Тут також тринадцятим роком стекла. Там, тут, тут також дублюючи тринадцятим. п'ятдесят п'ять. В принципі, шістдесят, тут нічого не кручене.
В принципі, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто дев'ять, дійсно, все остальне в машинці. Зараз в машинці і ось тут такі. Чорний колір на чорному кольорі, ясно, що воно сто двадцять. Не все так. Тут мінімальні царапини є. В принципі, все. Все добре. За це вам розповідав. Відблиски. Так. Так, у нас от тут у нас стоїть газ, газова установка. Бачите, да, тут заложила людина. Десь трошки бачу, що десь розлили, да, чи що, що воно мокре. Ну, шви заводські тут все, тобто питань немає.
А, он, он этот, може, антифриз.
А, може бути, да, може, да.
Це омивач, це не
Омивач, ну, ну, омивач може десь потік. Таблетка присутня, десь за бампер розповідав. В принципі. Так. Давай за це казав, там мелочні царапини, ясно, що є, от бачите. Багажник. Але так машина дивиться гарно. От. Заїхали сюди на цей, то так дивиться машинка гарно. О, тут, до речі, бачите, є десь якісь, от, бачите, от є от такі нюанси. Погода не, не сильно це на цьому побачив. А так. Тут трошки, бачите, обломане подкрильник. Захист теж тут, бачите, трошки такий обломаний. Ну, тут бачу захист, захист чисто на якісь проволоки, бачите, теж да.
Ну, він, він лопнувши, бачите, то він просто чоловік його зняв, щоб до кучі якось зліпити.
Да, вона лопнута. Да-да.
Зараз ми відпустимо, побачимо, що тут може бути таке.
Так, передивилися, кажу, ходову. Тут все нормально. Вихлопна. Е, швидше за все, що це за амортизатора по ходовій.
Тримає.
Бо так, е, за це вам казав, тут оборване.
Не знаю як.
Сама тут захист теж, бачите, такий він цей. Тут теж захисно.
Захист на, на...
Да, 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 все він захист саме оборваний.
Тримається, не бачиш, на не, не, не. Ну, одне проблема.
На соплях. Тобто захист бажано буде поміняти, звісно. Кажу так, як є, воно все тут оборване. Тут теж, бачите, десь захист почуханий.
Можна. Захист, ну.
Може він теж ще давати стук. Да, теж може давати стук. Бачите, таке воно все тут. З цієї сторони тут все нормально. Але є там запотівання біля поддона. Це може бути це ще старе, з- з- треба змивати і дивитися, що воно. Да, да, можете спуститися. Людина прокладку клапаної кришки міняла. Тобто, може воно за того звідти і на, і на це. Ну, треба вимивати, дивитися. Да-да.
Ззаду там.
Тут по бамперу. Бампер, само собою, робився він.
Тут це більш всього, що з корінного десь.
О, тут теж, бачите, є. Да, бачите, є, от тут теж, бачите, да.
Це, це більш за все. Що між коробкою і двигуном десь там воно.
Да, тут теж є. Дивіться, є от.
Між коробкою і двигуном сальник, да?
Ну, ну цей корінний більш за все.
Да, все це за все, да, теж
Ну, це так, як воно,
Оце воно, да?
Да, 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 да.
да, так як воно показує. Але
Теж, бачите, там це. А те може бути старе, що від цього е, міняли ще клапану кришку, да, може звідти стікало.
так, оце може бути так. Бо воно якби звідти, то були б такі, знаєш, отакі соплі.
Що давайте, може, попробую завести її просто потім на Е, ну, глянуть.
Зараз, зараз подивимося. Можна сказати, що просто, ну, все гарно.
Що ну? Дивіться, все чітко.
Питань по, по геометрії. Зараз вклю... дивись, оце е, те, що розвал зроблено, тепер дивися, включимо зараз геометрію. Добре, оце задні колеса, дивись, о, оце задні.
Угу.
Ну, понятно, де. Відносно. Передні взагалі чітко, ідеально. Тепер дивимося геометрію. Вимінює геометрію автомобіля. Геометрія теж непогана, хороша. Ну, тобто немає нічого критичного, абсолютно.
Я зрозумів.
Так.
Ну, дивіться, по лобовому то є скло, сколіки. Тобто є от сколіки то є від камінчиків по лобовому. Кондиціонер, в принципі, дує. Кондиціонер дує. Тут, кажу, тут сидушки людина не дає, щоб подивитися це, бо ж це треба знімати тут чехли ці фордовські. То я так, вроді би, в принципі, такого нічого немає. Тут по бардачку царапини є. Але так, вроді би, критично такого я не бачу нічого. По, плас... по цьому рулю. Ось так. Мінімально все.